І так. І всім привіт, всі на каналі Veronika Futko, як ви вже догадались по назві. Ну, надіюсь, всі читати вміють. Ну, хто не вміє, то не учиться. І сьогодні я буду показувати свій рюкзачок. Чому показую по інтернету? Тому що мій рюкзачок, я його заказала 2 дні назад, ще не прийшов. Печалька! Тому показую вам з комп'ютера. Ось я заказала ось такий, тому що ось такий заказувати не було сенсу. Ні, ну, ще не було. Мені не любиться рожевий космос. Оце от космос. Те, що не це космос. Не це космос. Далі є ще такий от, дуже яскравий. Нагадував мені ігру з кицькою, не пам'ятаю, як вона називається. Ось зараз покажу всі види, які є. Ось є такий, є ось такий з вусиками, такий ж самий, тільки з вусиками, є отакий. Простий, є собі такий простий з флажком тут. Є ось такий. Дуже було багато варіантів купити такий. Оказалось, він набагато, набагато менший ще з тих, які я заказала. Далі такий. Дуже дитячий. Такий же самий маленький. Це той, що був до цього, він теж, це чуть-чуть більший, але товстенький. Ось тут з вами всі. Той ж саме класно і саме більше вам советую цей, тому що він самий великий з цих розмірів, дуже гарно тут і рожевий, ніжно-рожевий, синій, голубий, морський. Тому советую именно цей. А зараз я розкажу і відповім, наверно, на запитання, чи відрізняються рюкзаки. Ось такі, наприклад, у мене тут такий от рюкзак, наприклад, ось такий. Ой, я щось переборщила з рюкзаками. Візьмемо такий. Він, як ви бачите, без прапора. А зараз подивимося з прапором. Не, о, ні, не що. Ось, бачите, тут прапор. Це прапор Англії. Да, відповім я вам на запитання. Багато моїх підписчиць запитали, ну а чого? Чого на деяких роблять ось такі от прапори, а на деяких не роблять? Ну що ж, давайте будемо розмишляти цей вопрос. Ну що ж, а з вами була Veronika Futko. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, як я вже казала, коментарі. Не забудьте, бо буду ругатися. І всім пока-пока.